Ранок четвертого вересня надовго запам'ятається львів'янам. Росіяни атакували місто ударними дронами та ракетами, серед яких і кинджали. Частину з повітряних цілей збили сили П П О, але решта поцілили у житлові будинки у різних локаціях, спричинивши значні руйнування.
Це моя мама, вони приїхали сюди переселенцями, знімали на першому поверсі квартиру. Ну, далеко не втікли. З Херсону приїхали, а прильот був тут, знаєте, нікого це не врятує. Вночі почалася ж пожежа, і вона кричала до мене, що заблоковані двері, а ми живемо на сусідній вулиці на Головацького. Мусили бігти, але все, бачите, їх витягнули через вікно, все, все обійшлося. Що можна ще сказати? Слава Богу, що всі живі та й здорові, та трохи от речей взяли, щоб не зовсім так було, капець, печально. Бо голі, вони ж голі вийшли. Це ніч була.
Прилеглі будинки залишилися без вікон, на подвір'ях пошкоджені машини. Люди пригадують гучний звук, а потім ударну хвилю, яка збиває їх з ніг та засипає склом.
Стояли в коридорі, але думали, що все минеться, але воно ж прилетіло в, в цей, в сусідній, бачите, через будинок там. Повибивало тут вибуховою хвилею вікна, тріщини по будинку пішли. Ну, по квартирі і так, напевно, в всьому будинку, ну, в цьому точно під'їзді, там сусідів так само, я от до них заходив, у них так, такі самі руйнування, але добре, що всі, всі живі. І навіть в тому будинку поруч, куди прилетіла ракета.
В інших локаціях, де стався приліт, люди опинилися під завалами. У місті працювали понад сто п'ятдесят рятувальників та тридцять вісім спецмашин. На жаль, внаслідок ранкової атаки не обійшлося без жертв. Семеро осіб загинули. В один момент Ярослав Базилевич втратив дружину та трьох доньок внаслідок ранкової атаки. Найменшій дівчинці було сім років. Загалом же до медиків звернулося більш ніж п'ятдесят постраждалих. Понад тридцять з них, серед яких діти, були й госпіталізовані. Здебільшого у всіх осколкові поранення різного ступеня важкості. Але одного хлопчика з огляду на його травми довелося прооперувати.
Дитина поступила до нас в стані середньої важкості з закритою черепно-мозковою травмою, множинними саднами тулуба, множинними забоями кінцівок, множинні забої тулуба, підозра на перелом тазу, підозра на перелом верхньої кінцівки, також гострий стресовий стан, тому що дитина досить серйозно злякалася. Надана була медична допомога. Залучено до медичної допомоги хірургічну зміну, хірургічну бригаду, нейрохірургів.
У всіх дітей, які поступили, їх вісім, Є гостра реакція на стрес, адже дітки перебували вдома з батьками, з рідними, деякі з них не знають про долю своїх батьків. З ними, з ними працюють психологи. Окрім психологів, надається хірургічна допомога, є уламкові ураження м'яких тканин. Одного хлопчика довелося оперувати у зв'язку з тим, що рани були глибокі. Загалом стан усіх дітей стабільний, середньої важкості.
Одна з найбільших потреб на сьогоднішній день – це потреба в препаратах крові. Ми закликаємо усіх небайдужих звертатися на центр крові вулиця Миколайчука, дев'ять для того, щоб надати свою посильну допомогу і стати донорами для крові, для тих пацієнтів, які цього потребують. Ми потребуємо усіх груп крові, тому що більша частина пацієнтів потребує переливання внаслідок таких масових поранень.
Охочих здати кров чекають вже завтра на вулиці Миколайчука, дев'ять до тринадцятої нуль нуль. Також додатково діятиме у центрі міста і пересувний центр служби крові. Щодо шкоди, завданої місту, то під ударом опинилися два райони Львова.
Якщо брати Залізничний район, то ми вже сьогодні бачимо п'ятдесят будинків, які зазнали уражень. Це вікна, це багато руйнувань, позносило, ви це всі прекрасно бачите, біда. В Франківському районі це більше двадцяти п'яти будинків. І це все історичне середовище. Якщо починати відновлювальні роботи, це трошки інша процедура і це складніше. Але, звичайно, що все відновимо, людям допоможемо. Головне, щоб там сьогодні-завтра можна було всі вікна замінити оперативно. У нас є, ви знаєте, програма, даємо дванадцять тисяч за кожне вікно. Але якщо брати історичну спадщину, тут своє, своя специфіка. Тому роботи дуже багато.
Також додатково з резервного фонду обласного бюджету скерують тридцять мільйонів гривень задля подолання наслідків атаки по місту. Додамо, що сьогодні ворог запустив по Україні двадцять дев'ять шахедів та тринадцять ракет. Більшість із цих повітряних цілей прийшлася на Львів. Варто зазначити, що більшість із них збили наші сили П П О. Інакше наслідки могли бути значно гіршими.